Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою все плаття. Пам'ятаю дивне
Well, I'm standing by a river, but the water doesn't flow. It boils with every poison you can think of. And I'm underneath the streetlight, but the light of joy I know.
Кажуть, що ЗСУшники получають зарплату сто тисяч, блядь. Подивіться, чим вони займаються, блядь. Хлопці, воно бідні, блядь, на сигарети ходять, бутилки збирають. Пацани, що там сто тисяч платять? Я в ахуї. І що, по чому бутилка? сорок копійок, клас.
Цілуй мене, коли я поряд, цілуй, коли йду на мить.
Я больше не хочу с триста.
Штурм и зачистка тумбочки.
То що?
Камера один, дубль, раз.
Да, бурята пиздять унітази, а в нас стаціонарні, блядь. Мутять хлопці. Дивіться прикол, блядь. Хуярять. Хуй- Хуярять, блядь. Всі, як його? Подушки, оріхи, блядь. Це-
Ой, блядь, злазили на.
О, о, диви, блядь.
Давайте, давайте, давайте. Работать, работать. Картошку, блядь.
Це, це под... Це подполковник і надполковник, блядь. Я хуєю.
Все, давайте ножи, нахуй.
А кажуть, що на кухні барани не роблять. Одо валом нахуй.
Тато, твоя жінка тріпає мені нерви. Збираюся до тебе. Майже все зібрав. Памперс є, салфетки є, каша є. Думаю, все остальне ми з тобою там купим. Я вже їду.
Сьогодні день святого Чікінбраузера.
Алло, що робиш?
Ніхуя не роблю.
Так ти ж вчора ніхуя не робив.
Так не доробив.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Дивіться, як солдати кормові ананаси їдять. Вкусно? Я ж кажу, як цукровий буряк.
I don't know what you heard about me, but a bitch can't get a dollar out of me. No Cadillac, no perms you can't see. That I'm a mother.
Котику, так сумно без тебе. Можливо, ти приїдеш і мене ви... виведеш мене нарешті кудись. Або я можу приїхати і тобі від... Відстань невелика, тому я можу сама приїхати. Вибач, що тут зв'язок переривається.
Каже мені, ти багато кави п'єш, залежний, я кажу, в тому стакані постійно вино. Ну, я що, дурачок стільки кави пити? Це ж шкідливо.
Кого провожать?
Два сына провожаю. С Челнов.
С каким настроением?
Позитив. Жду.
Гордость.
Гордость.
Это чё за чамоходы, блядь? Вая, ты чё, блядь? Туду нахуй, еду стрелять, блядь, на Бомбас. На Бомбас еду стрелять, нахуй.
Добрий день. Даю тисячу гривень, якщо у вас леопардові трусики.
Ні.
Ні.
ЗСУшні, блядь.
Даю тисячу гривень, якщо у вас леопардові трусики.
Ні, Вибач.
Ні. А у вас?
Ні, красні.
Е-мое, ну ладно.
У нас триста, налаживаем турникет. Сука. Пизда, ты кровью стик нахуй. Опа, блядь.
Ти уверен, що це поможе?
Та пизда ему нахуй. Смотри, какая рванина. Ему помогает, ебало. Опа. Все, браток, будешь жить нахуй. На эвак, блядь! У нас тяжелый триста.
Жека, там пацани приходили, просили на позицію за них поїхати. За київський торт.
І що? Сука.
Що таке, а? Да? Що, прийшов пробачення просити? Ні, все. Там масіруй, не масіруй, я тебе вже не пробачу. Що ти там масіруєш? Ти тільки що у нього там сидів на животі, я не знаю, що там масірує, що до мене прийшов, да?
На животі.
І не тільки на животі. Що ти там ото пробачення вимасіруєш мені? Чуєш? Ой, даже, даже не треба, ой, даже не... А, тут, а тут нормально, нормально. Та ладно, все, пробачу, пробачу, все. Хорошо. От кот. Був би у мене такий кот, я б два рази не одружувався. І мельхіорові ложечки були б при мені тепер. А так.
Я взагалі не одружений.
Ти не одружений?
Ну що?
Ну ладно, забирай його. Трампік, я тебе пристроїв. Біжи до нього. Давай, іди, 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 іди. Іди, іди, давай, іди. Він о, одинокий у нас, іди. А он смотри, черешенки у нього які.
Лягай.
Ах, елки-палки, ох. Розлучник. То дивись, там ще, ще один глаз буде підбитий.
друге вересня двадцять четвертого року відправили побратима на пошук продукції. Що він знайшов? До підарів около трьохсот метрів. Що це? Це чай. Пачка чая, цукор, цукер, мівіна. Це ладно було, но главний факт. Він знайшов йобані апельсини, блядь. Просто апельсини. Я обожнюю свою роботу.
четыреста пятнадцатая база, подбитый, эф шестнадцать подбитый, иду на посадку. Срочно на посадку, горю правому крылу пизда. Да, эф шестнадцать горит. Сюда, сюда, я понял.
Военный стиль. Стиль — это все. Знаете, как узнать военного по вязаным носкам? О, стиляги мои сидят. <laughs> Свитч.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай. Врубай.
Wow! What a hole!
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.